Всім доброго дня! Урок української літератури в 5 класі. Тема уроку – це види мистецтва, художня література як мистецтво слова, образне слово як першоелемент літератури. Сьогодні ми з вами маємо розглянути, що таке образне слово, що таке фольклор і що таке види мистецтва. З давніх давен люди захоплювалися красою світу і намагалися відтворити цю красу у слові, у малюнках, у скульптурних зображеннях, в танцях, у співах, у різних театральних дійствах, донести нащадкам своє розуміння прекрасного. Так виникли різні види мистецтва. Це і література, і живопис, і скульптура, музика, хореографія, театральне мистецтво та інші. З часом з'явилися кіномистецтво, мультиплікація, графічний дизайн та інше. Але навіщо людині потрібно мистецтво? Адже ж то не їжа, не одяг і не дах над головою. Чому дехто присвячує цьому все своє життя? Мабуть, мистецтво дає поживу для людської душі, утверджує те, що всіма цінується найбільше, а саме любов, справедливість, чесність, праця, красу природи, щирість людських стосунків. Ось про це ми й будемо говорити на уроках української літератури і, зокрема, на сьогоднішньому. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах число, класна робота та визначення. Мистецтво – це художня неповторна дійсність, створена митцем. Це додатковий шар реальності, організований за законами краси, в якому людині надано більше свободи для відображення бажаного світу. Записати вам необхідно ось ці два речення. Отже, які ви знаєте види мистецтва? Перше – це декоративно-прикладне, знайоме, так? Це оздоблення предметів. Друге – це архітектура, тобто мистецтво побудови будинків. Третє – живопис – це намалювання картин. От на уроках образотворчого мистецтва ви всі малюєте картини або щось створюєте. Графіка – це більше пов'язано із комп'ютерними технологіями. Скульптура – створення фігурок, постаментів, монументів і так далі. Музика – це пісні або якісь мелодії. Хореографія або мистецтво танцю.
Далі театр і кіно. Фактично театр і кіно використовують елементи всіх видів мистецтва. І останнє – художня література. Це культура за допомогою слова. Саме за допомогою слова, а саме художню літературу, ми вивчаємо на уроках української літератури. Зараз перед вами слайд. Необхідно знайти відповідності. У нас є картинки із зображенням певного виду мистецтва. А справа внизу, в цьому червоному квадраті прямокутнику, у вас є назви видів мистецтва. Необхідно знайти відповідність. Подумайте, зупиніть відео, а потім перевіряємо. Отже, перше, Іван Франко «Коли ще звірі говорили». Нам робиться натяк, що це книга, яка має автора. Відповідно, вона написана словами. Отже, це художня література. Друге, у нас зображено фото дівчини, яка танцює. Ми говорили, що відтворення рухами і тілом буде називатися хореографією. Третє. Перед нами пейзаж, навіть мариністичний пейзаж, тому що там, здається, море вдалині. Це картина. Картина – це живопис. Четверте. Перед нами сценка із якогось вистави. Відповідно, це театр. П'яте. У нас ціла родина, яка грає на музичних інструментах. Відповідно, це музика. Чи все ви вгадали? Молодці. Йдемо далі. Запишіть, будь ласка, в зошитах визначення. Перше. Що таке художній образ? Художній образ – це словесне відтворення різних подій, людей, явищ, предметів, уявлюваних письменником. Тобто це все, що письменник може написати в своїй книзі. Все описати, але лише словами. Друге визначення, яке вам потрібно записати, це література. Отже, література – це вид мистецтва, що в художній формі відображає життя народу. Запишіть, будь ласка, два визначення. Йдемо далі. Що ж таке образне слово? Поговоримо про це.
Перед вами є два зображення. Дивіться, у нас є шовкова коса до пояса. На увазі дівоча коса, заплетена косичка. Але кажуть шовкова. Але шовкова – це тканина, шовк, дуже м'який. І ми говоримо в переносному значенні, що вона шовкова, тобто дуже-дуже гладенька, дуже ніжна. Це означає, що ми приукрасили певними елементами якесь звичайне явище. Це і називається образне слово. Ми образно сказали. Не в прямому значенні, а такому собі переносному. Наступне це пруткий, мов заєць. Так говорять про людину, яка дуже швидка. Але людина ж не може бути зайцем. Ми говоримо в переносному значенні. Ми описуємо людину і даємо їй характеристику, притаманну зайцю. Швидкість, пруткість. Отже, образне слово, запишіть, будь ласка, до зошита, це вираження засобами мови чуттєвого уявлення або асоціації про певний предмет дійсності. Тобто, порівнюючи, вживаючи яскраві означення чи перенесення ознак з іншого предмета. Тобто ми прикрашаємо, порівнюючи з чимось. Повторимо з вами інформацію. Перед вами речення, яке потрібно закінчити. Робимо це усно. Отже, перше. Творче відображення світу у фарбах – це який вид мистецтва? Перевіряємо. Це живопис. Друге. Творче відображення світу у звуках – це музика. Третє. Проектування будівель і різних споруд – це архітектура. Четверте. Відображення світу на сцені завдяки грі акторів – це театр. П'яте. Творче відображення світу в словах – це література. Сподіваюся, всі впорались. Ваше домашнє завдання. По-перше, розкажіть вашим батькам про нові знання. Про що ви тільки що дізналися? Які види мистецтва ви запам'ятали? І вивчіть записані визначення. Дякую за увагу. До зустрічі!